Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні субота, число чи не 16? Субота, 16, 11 година. Не висидів я вдома, нарубав дров три ташки верхні. І все-таки думаю, їду, я давно був на тій ділянці. Десь місяць назад. І знайшов одного гриба. І думаю, я таки відвідаю, кортить відвідати цю ділянку. Гарна ділянка, ділянка моїх молодих років, юних молодих. І так, я й камеру думав не витягувати. А тут дивлюся, ну то білий виріс. Ну раз виріс білий, значить витягую камеру. Фіксуємо. Може бути один, а може ще не знайду, не знаю. Ось перший білий. Ну він вже так собі. Ну а як хтось сказав, що я вдома роботи не маю, ну то я скажу, в своїй хаті робота завжди є. Роботи нема для того, хто не хоче робити. Що ж, гнилі є? А таких грибів, щоб можна було на них хоч глянути, немає. Тим більше я залишив ніж в машині. Мушу повертатися. Бо це не комплект. Без ножа як в ліс ходити. От ще один гнилий. Гнилячки є. І переїду я, мабуть, на іншу ділянку. Тут бачу, нема що робити.
Ця сторона південна. Тут жара несамовита. О. А переїду я на північну сторону. Там більше вологості. Може, щось краще з грибами. Ось цим лисичкам мінімум місяць. От в якому вони стані. Вони вже починають сохнути. Вологості нема, не ростуть зовсім. Переїхали ми на північну сторону. І от перший білий грибок. І то з тих молодших. О, на нього хоч подивитися можна. Ось у нас гарна знахідка. Так виглядає. А зараз ми його обслідуємо. Здається, гарно. Ой, він уже почав портитися. Ось іще білий, але якість його, мабуть, недобре. Ось червонячки. Будемо пробувати брати, якщо їх хробак не точить. Кинув червонячків, дивлюся там вверху, тут метрів, ну, десятка нема, десь 8 там гарний гриб. Але подивився вниз, тут також є білячок виріс. О. Ось який виріс. Все-таки північна сторона є північна сторона. Ось. Тут не один грибок. Показую ще, які тут виросли.
Он один гнилий, один молодий. Ну, будемо казати, середнього віку. Ось. І тут є ще білячок. Але вже хоч щось. Ось внизу ще білячок. Тут погнили. Ось білячок. А тут згнили. Не дочекались. Ось такий у нас ще грибок. Сонце на нього світить. І що з нього буде? Запариться. Ось ще один виріс. Так. О. Ось і завершуємо сьогоднішню поїздку Високогір'я Карпат. Поїздка слабенька, грибочків гнилих достатньо багато, будемо казати, десь 30-40 штук я бачу гнилих. Відносно того, що я часу провів у лісі зовсім мало. От, декілька грибочків ми взяли, але грибок бажає бути кращим. Ну і не вірте тим, хто виставляє гриби в інтернет з грубими ногами чи ножками. Нема вологи, звідки буде нога груба. От показую результат. Ось такий на сьогодні результат. Молодих немає практично зовсім. Так що нам прийдеться чекати знову дощу. І знову дощу, бажано затяжного, щоб грибниці відновилися. Будемо чекати, до зими ще далеко, нібито. Ну, а вам бажаю, як завжди, значно більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я вам бажаю і миру. Ну і не забувайте, ліс хворіє.
Не допомагайте йому згинути. Не засмічуйте ліс. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до нової зустрічі!